І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І це відео, де я облаштовую будинок. Точніше, будую цей будинок новий, безкоштовний. Ну що ж, е, готуйте чіпсики, заварите чайок, а ми починаємо. Так, ну в мене взагалі ідеї нема. Ой. Так, ну я думаю, спочатку треба поставити там пол, стіни. Паркет, е, я имела в виду. Може, ось цей? Ой, ні, знову цей баг з ось цим. Дивіться. Дивіться, який баг. Зараз я перезайду. Все, я перезайшла, надіюсь, такого зараз не буде. Так. О, слава Богу. Так, тепер е- обої. Так, ну ось це моя база. Ну, це як для кухні база чи для прихожій. А так база це ось ці чотири. Ось це, ось це, ось це і ось це. Тому що естетичні такі. Так, ну давайте ось ці, мені здається, пасують. І а сюди давайте ось ці. І мені здається, що ось тут кра... Ой. Тут краще зробити як прихожу, а ось тут от кухню, та що ж таке. Ну, давайте вже починати будувати. Так. Холодильник, ну мені, якщо чесно, звичайно, подобається ось цей холодильник. Ну, але що ж, я не хочу, щоб він повністю цей будинок був з куплених наборів. Так, тепер ось тут. От. Ось так от. Давайте, в мене їжі, звичайно, дуже багато, тому поставлю два. Ось так от. Так, і тепер я хочу шкафчик якийсь. Ось такий давайте поставимо. Щоб ось тут все лежало там для цього, для кухні. Ну і ще, як же ми, ми не можемо без цього. Так, я вже їх поставила, і давайте переходити до ось такий, до залу. Тут хай ось це, мені дуже ось цей диван подобається, прям дуже. Я його обожнюю. Так, давайте поставимо телек.
І знову шкафчик давайте поставимо, але комодик, мені здається, сюди пасує. Ось так, от ось сюди. І, ну, тому що дуже, як, ну, я постійно дивлюсь його, як його, ну, займаюсь спортом. Ось це я хотіла сказати. Тут три набори з йоги. Далі давайте ще щось. Тут ігри. Два набори. Ой. Е, давайте тут столик ось такий поставимо. Хоча давайте я коли перший поверх збудую, тоді повернусь. Так, друзі, я вже закінчила з будинком і давайте я покажу на нього обзор. Так, тут в мене, ну як, тут я взуваюсь і таке сяке. Далі. Тут в мене ось такі принадлежності. Я ось так можу взяти, ось тут поставити та позайматися йогою. Так. Ну і тут ось такі м'ячики. І ось такі для йоги штуковини. Та що таке? О. І далі дивіться. В мене тут кухня, а стіл на вулиці. Тут м, велосипеди. І ось так можна проїхатися. І, до речі, якщо ви мені наберете сімдесят підписників, я покажу свого хлопця. Так, в мене хлопець, і я з ним буду жити. Але я вам його показувати не буду. Тут ось така для сидіння, тут. І далі тут рослини, тут газонокосилку. У нас так косить траву. Так, і давайте покажу на вулиці. На, ну, на вулиці я почти, ну, я нічого і так не зробила. Я трішки пол змінила, ось такий він тепер. Так. Ой. Е, ну, що ж, давайте вже на другий поверх я вам покажу, що там.
Так, далі дивіться, це моя кімната. Це туалетний столик, а тут нічого нема. Ну, у мене така кімната проста. І е, далі ось тут от такий як розважальний центр. Ось так можна пограти. Далі ось тут можна пограти. Ось тут можна потанцювати. І ось так емоція змінюється. Ой. Ой. Якось я провалююсь. Ну, і ось так от. Далі дивіться, тут ось така зона. Можна у карти поіграти. Далі тут ванна ось така. Ой. Я змінила би трішки. Ну, воно ось так повинно бути. Тут пральна машинка, тут туалет, тут ванна. Ну, а тут крюч... гачки. Ну, а далі тут ось таке приладдя теж для газону. Ну і балкон. Я... Ой. Ну, ось дивіться, що це за баг. Я вам його показувати, звичайно, не хотіла. Але дивіться, ось я відвигаю. І якщо я ось так сажусь на перевернуте щось, то воно ось так от садиться. Дивіться, а якщо ось все нормально, щоб ось так от було, то теж все нормально. Ну добре, хай вже буде ось так от. Ну що ж, друзі, це відео підходить до кінця. Я вам дуже велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, він називається Бані Стока. Ну і допоможи, будь ласка, мені добити сімдесят підписників. Дуже хочу е, їх добити. Всім па-па!